Так, всім привіт. Сьогодні мій день народження, тому мені нема що робити. Цей день, так як в мене відпустка, святкувати я особо не святкую. Тому я вирішив поїхати до Яремче на водоспад. Боже мій, біжить просто серед дороги, зараз побачите чоловік. І заодно, чого ж вирішив поїхати, бо додав відео і там написали двоє, щоб машину глянути. Тому в цьому відео буде і огляд про машину. Так, ми вже виїхали з міста, поки ми виїхали, тут нормальна дорога, розкажу в загальному про машину. І про те, як я здавав на права. Теорію здав я за другим разом, а практику за першим. Пішов я вчитися в автошколу, не знаю, на що я пішов, тому що реально все, що я вивчив, все я вивчив вдома. Ну, менше з тим, теорію я не здав з першого разу, з другого здав з одною помилкою дев'ятнадцять правильних з двадцяти. Потім пішов на практику, практику почав їхати, зразу було відчутно, що це так якби моє. Це відбувається. Їдете ви на майданчик, на майданчику ви паркуєтесь, розвертаєтесь, як там їхати, то все вчите. І потім вже на другому занятті, переважно всіх на першому, їдете в місто. А я заїхав, і мені повезло, мені дуже класний попався інструктор, молодий. І, коротше, він, типа, все мене так дуже класно почав вчити, типа, розказувати. І мені зайшло, бо він перше ми поїхали на майданчик, ми побули щось там під сили десять-п'ятнадцять хвилин. Потім він каже, поїхали в місто. Перше було страшно, але все виходило. І в загальному треба проїхати сорок годин, і я проїхав від сили, може, тридцять, навіть ще, може, менше. Тому що, типу, він бачив, що мені цього не треба, що я, типу, і так нормально їжджу. То, що більше трошки впевненості, повезло дуже з талоном, тому що талон на практику в той час зараз, то що я бачив, зараз взяти не проблема взагалі. Але в той час, коли я брав, то, то типу, взяти талон це прям було щось. Їхав ідеально, у мене їзда, можна сказати, взагалі, може, більше дев'яносто відсотків, що прям ідеально.
І в мене було три помилки. Перша помилка – паралельне паркування. Він сказав запаркуватися. І я теж, типа, переживаю це, думаю, побачив місце, все, думаю, стою там. Не подумав, що далі є більше було місць, де я міг стати ще без проблем, що просто тако передом заїхати. Ні, я вирішив запаркуватись там. І тоді я їхав легесенько, так зачепив колесом, шиною, я просто вже почув. І зупинився, вивертаю руль, він каже, помилка. Я такий, чого? Здивовано, бо мені ніхто не казав, що зачепити колесом бордюр – це вже помилка. Він каже, ви зачепили бордюр. Я кажу, це помилка? Він каже, так. Думаю, ну ладно. Я запаркувався, все без проблем, потім виїжджаю, їдемо, їдемо, знов паралельно. У мене ж було три паралельних паркування, всі три з трьох. І знов їду, і він каже, запаркуйтеся. А я дуже був близько до лівої лінії, і прям мені треба було дуже великий радіус брати. І я вже побачив сам, що я дуже погано стою, типа не дійшло до мене подивитися першу відстань, подивитися, де я є, бо я їхав трохи лівіше, подальше від машин. І я бачу, що я не встигну, дивлюсь на інструктора справа, він щось теж махає головою, по думаю, ясно. І я кажу, можна я перепаркуюсь? Він каже, помилка. Ти кажеш, чого? Каже, створення аварійної ситуації. Думаю, ну йоми, дві помилки. Потім їду буквально пару метрів, знов паралельна парковка, вже через перехресток, там була інша. Каже, запаркуйтесь. Каже, добре, і все так же само ідентично. Я починаю паркуватися і теж зачіпаю заднім колесом бордюр. І він каже, помилка. Я думаю, ну йомаю, але я дурак, щось подумав, що в мене ще одна є помилка в запасі. Бо я думав, що я лише дві зробив з чотирьох, а не три. Я ще таки впевнено собі їду, а потім доїжджаю до перехрестка і просто в голову доходить, що все, що я всі помилки використав, що зараз, якщо помилка, я не здав. І я такий зразу напружився, бо я взагалі на розслабоні зараз, як я їду, так я тоді їхав. Я взагалі не переживав. Чесно, коли виїжджав з МРЕО, трохи переживав, бо то всі переживають, то взагалі люди так переживають, що прям не здають, що навіть не виїжджають з МРЕО і вже не здали. Розумію, що все, остання помилка і все. І я вже так гарно їду, їду, і там якраз ще було паркування, але так якби під ялинку. І він каже, запаркуйтесь. Ну я ідеально заїхав, глянув по бокам, нікого не було. Каже, у вас три з чотирьох помилок, іспит зданий. Типу, все. Я такий думаю, фух. І чесно кажучи, я був розстроєний капець. Я був певний, що я здам без жодної помилки. Ну, я здав з трьома і кажу, я був обіжений, дзвоню, типу, це, і своїм всім кажу, що о, я здав, три помилки, настрій поганий. А всі такі, ти що, дурак, каже, наоборот, радій, що ти здав, каже, що це цей ніхто не здає. Та я, коротше, Потім вже за пару днів я вже, чесно кажучи, зрадів, бо коли я прийшов забирати водійське посвідчення, я прийшов до каси, бо треба було оплатити, і мені каже, ніби та касирка каже: о, то ви вчора були, а що ви вже так здали? Кажу, ну та з першого разу. Вона каже, нічого собі, каже, молодець, ти взяв е, талончик, а приходжу, коли забирати водійське посвідчення, тому кажу, а що то так важко здати, ніхто не здає? Він каже, ну, дев'яносто зі ста відсотків з першого разу не здають. Типа десять тільки відсотків здають з першого разу і все. Я такий прифігів. І до цього, щоб ви знали, я ніколи за кермом не сидів взагалі. Навіть хвилину. Переважно багато хто сидить за кермом, бо багато хто від батьків вчать ще щось, типу, що їм легше. А в мене ніхто, в мене машини навіть в сім'ї немає, ніхто не вчив, ні нічого, що все, що я так якби вивчив, все автошкола. І кажу, і це класно, я думаю, мені так просто навіть не то, що повезло, мені так пішло, тому що я не боявся дороги. Типу, я себе чув нормально, вільно на дорозі, трохи переживав, але в мене не було страху, що от щось дорога, все, був паніка, щось таке. Зараз вам розкажу, чого саме ця машина, як я її взяв, скільки зайняло часу доставка в Україну. Я її брав з Америки, в мене був основний бюджет до двадцяти тисяч, і щоб машина була висока і повний привід. Знайшли такий Jeep Compass. От зараз будете бачити, які в нього були пошкодження. Пошкодження прям дуже мінімальні. Почали з ним торгуватись. Типу, я кажу, ну орієнтовно до двадцяти, він каже, ну вона набагато дорожче піде. Новий, по-перше, новіший рік, по-друге, тут комплектація додаткова, яка коштує ще там три-шість тисячі з чимось. І там навіть пише в моєму цьому техпа-, на техпаспорті інформація про машину, зараз теж побачите, що це мається на увазі. Тому вона вийшла дорожче, нам щось обійшло сім сімсот чи сім сімсот, сім шістсот. Я кажу, добре, беремо. Виграли аукціон з найбільшою ставкою. Він сказав, що орієнтовно так і буде до двадцяти тисяч, е, типу, все повністю. Е, машина зі всім повністю, коли вона сюди прибула, обійшлась мені в сімнадцять тисяч доларів. Типу, от зараз побачите, що туди входило, що я платив, що мені, що як обійшлось. Пройшло десь два місяця і десь два тижні через те, що це дуже довго. Вона в Литві щось було два тижні. Не розумію, чого там, кажуть, якісь проблеми були. В Литві, типу, зі всіма машинами і всі так довго стояли. Тобто десь два тижні вона була в Литві. Якби вона з Литви прийшла реально за три-чотири дня, було б набагато швидше. Тут машина робилася десь місяць, і обійшлось мені все повністю. Я підрахував п'ять тисяч чотири, грубо кажучи, місяці я чекав машину з моменту, коли її відправили.
І обійшлось мені в двадцять дві чотириста. Це кажу, повністю зі всім. В цю ціну входить тисячу доларів, щоб мені її так якби пригнали і зробили під ключ. Бо я в машинах взагалі не шарю, я уявлення не маю до кого вести, що вести, що питати. Тому якби я сам робив, та мені би було дешевше, але я впевнений, що це би було набагато більше часу, тому що як не як я працюю, мені треба і з роботи буде і ходити, і шукати, де от роблять, що до цього. Тому, коротше, вирішив, типу, дати більше і просто не паритись. А тим часом ми вже під'їжджаємо. Все, приїхали ми на базар, але то, походу, тут якраз є перехід. Зараз перейдемо і глянемо, що тут до чого. Ой, така штука. Цікаво, чи вона робоча, чи ні. Капець тут майданчик. Йдемо дивитись на... О, поїзда. Нічого собі тут їздять поїзда. Йдемо, коротше, дивитись на це. Що тут є цікавого? Тут є базарчик. І там має бути водоспад. Капець тут змінилося. Колись був, тут було пару будок і все, тепер прям дуже сильно змінилося все. Все якесь більш цивілізованіше стало. Людей, як завжди, багато. Але де тут піти до водоспаду? О, я вроді вже бачу. Я вже чую водоспад. Боже, тут людей стільки. Як я перестав вже таке любити через кількість людей. Вау, тут так класно десь ходити. Йдемо нижче до водоспаду. Капець тут всякого добра. Міст. Водоспад.
Класно. Йдемо сфоткаємося. Все, подивились на фонтан. Ну, типу, враження прикольні, та, але в молодості, коли дитина, набагато цікавіше. Зараз, може, було б цікавіше, якби з кимось самому. Ну, типу, цікаво, але не так прям інтересно, бо не цікаво ходити, щось розглядувати. Просто ціль була глянути на фонтан, то я проїхався, глянув на фонтан, та й тепер сміло їду додому. Класно, що блокпостів не було, та й швидко все зробилося, доїхалося. Чи прям вартувало то того, можна сказати, що вартувало. Раз глянути можна. Що тут стільки людей, що всі їдуть, їдуть, таке відчуття, що, що ніхто ніколи тут не був. Тому глянули, їдемо зараз додому. Що про машину?
Скажу детальніше про машину, що не змінилося відтоді, як вона приїхала, і що зараз є. Тут я собі наклеїв всякі такі штуки дитячі. Тут я поклеїв, що колись стояти ногами, точніше ноги класти, щоб не було грязі, тому що дуже, дуже часто, коли сижу, то я ногу кладу сюди. Так, тут нічого не змінилося, тут така ерунда з Китаєм. Тут так ключі, всяка ерунда, то теж у мене антисептик, всяка така штуки непонятні. Це по водію. По пасажиру дитяче крісло. Тут водичка всюди, щоб було. Тут у мене моє всяке барахло. Перший вогнегасник, він мусив обов'язково бути. Далі рушник, бо я тільки що мив машину і її витирав. Ну, як витирав, ну типу так тянув. Тут у мене що далі? Є Jetboil. Хто знає, що це таке, це типу є маленький газовий балон, він в мене знаходиться там, зараз покажу. Його так якби підпалювати, тут можна кип'ятити воду, гріти щось, всяке таке. Це парасоля, щоб на вікно класти, це парасоля від доща. Це моє всяке миючі, машину мити. Тут теж ще всяке таке миючі. Це мангал одноразовий. Дуже класно, коли літом, коли захочеться десь поїхати, відпочити, типа він там все є, розпалювач, все є, лише він треба з собою взяти е, запальничку і підпалити. Далі що? Тут ще є дрова. Це дуже класне покривало. Воно типу два на два метри і коштує, до речі, шістсот чи сімсот гривень, але воно прям дуже велике. Не брудниться, що воду трохи відштовхує, що прям для річки. От ми були на річці, постелили на річку, прям дуже класно. Воно класно носиться, правда, воно трохи погано запаковано, бо я спаковувався. Дуже легеньке, що собі кинути і взагалі. Це в мене дрова, це до GoPro всяка ерунда, це в мене все теж до GoPro. Тримач, де класти, потім що тут палка. Все, GoPro, коротше, вогнегасник, це ясно. Вода, і тут набір для... Ой, для... Теж для такого, для шашликів, для річки, для щось такого. Якщо відкрити, у мене тут є дошка. Що в мене тут є? От в мене є розпалювач, ніж, е, стільничка, не видно, стільничка, перець, дошка, е, вилки, це мангал теж такий не одноразовий, багаторазовий, але він складний, щипці. І тут ще є всякі серветки, приправи, всяка всячина. Йдемо дивитися, що в нас є тут.
Так, тут оцей балон маленький ще казав, що він за газом прикручується до джекбойла. Домкрат, насос. Підключуєте до акумулятора і типу качаєте колеса. Аптечка, аптечку сам збирав. Ну, такого, що треба. Потім жилетка і цей трикутник. Там гай, не гаєчний, як це болтовий ключ, як він правильно називається. Я не знаю, що там чотири такі штуки є. Потім сітка в багажник, що якщо щось вести, її можна натягнути, щоб нічого не, не розліталось. Оранжеве — це трос, щоб тягнути. Далі сокира, недавно купив. Червоне — це ще один трикутник, може наперед і назад треба буде поставити, хай буде. І чорне — це набір гаєчних ключів. Там далі. Тут в мене вода є. У мене в кожній цій вода стоїть маленька. Подушка, тут нічого нема. Дивимося, дивимося, що тут є. Тут є вентиляція, підігрів сидінь, задніх, та якби ліво і право. Розетка є. Розетка є, це я вже всунув прикурювач перехідників. Тут теж є ю ес бі, Type-C і просто ю ес бі. Йдемо на сидіння пасажира. Тут особо теж нічого такого нема по функціоналу. Регулюється, там витягується, опускається і все. Класно, зранку ще нікого нема на Луфінцях. Дивимося, що по цьому. Двигун два і чотири. Трохи чистий, трохи грязний. В загальному вона чиста. Тут що в нас напереді? Напереді мої сидіння. Так, клімат-контроль є, теж підігрів всього, є і руля, є підігрів, зеркал підігрів. Є охолодження дупи. Безключовий доступ, запускати. Зараз вам покажу. Оце вже скільки я проїхав. тридцять шість тисяч. Це не я проїхав, це було тридцять п'ять, я проїхав цей. Отаке є. Є CarPlay. От охолодження включаєте і дупі буде холодно. Це якщо в кого дупа потіє, дуже класна штука. Також є підігрів керма от посередині. Ну, авто, що можна налаштовувати. Зеркало, така штучка. Я собі таке обставив, щоб сюди ще закидувати, якщо треба. Та й все. Є регулювання всього. До речі, є пам'ять сидінь на два тільки. Електрична.
Поки не забув сказати, сюди рівно від будинку зараз шістдесят чотири і три, ну я почав десь писати, е, коли десь було десь, може, кілометр. Рівно шістдесят п'ять кілометрів від мого будинку до, до водоспаду. Ну, я зараз все одно, я зараз більше часу катаюся, навіть не то, щоб ціль кудись доїхати, в мене зараз просто кілометраж, щоб я навички здобував. Тому що я лише не отримав права, я вже проїхався скільки? Майже дві тисячі, тисяча вісімсот двадцять три кілометри. Відколи я машину отримав, це відколи? Від десь червня. За два місяці дві тисячі кілометрів, місяць тисячу. Нормально. Ей, ну якраз мені хтось сказав, що нормально десять тисяч в рік, типу, аж це якраз таки проїжджається. Ей, тому приїхали і... Так, поки ми їдемо на трасі, тут нічого цікавого нема, розкажу вам свої враження і як цілком відгук про машину. Машину я задоволений. Типу, комплектація дуже прикольна, хотів би мати ще більше всякого, хотів би якусь камеру триста шістдесят мати, ще щось. Але чесно, я дивлюся, що цього всього, типу, ну не треба. Ну, типу, на початках я думав, що вона мені дуже сильно знадобиться, тому що паркування буде важко, ще щось. По факту, ні. Типу, я взагалі проблем з паркуванням не мав. А в загальному, скільки їду, зараз якесь дивне відчуття мені стало. Але бо я з'їжджав, до речі, я їхав щось по дорозі, з'їжджав направо, і там був такий підйом. І я з'їхав, і воно нічого не стукнуло, ні нічого, абсолютно тихо з'їхало без проблем, то я їй, як це, і не, не прям на швидкості злітала, але там було десь двадцять, може, десять кілометрів швидкість. І в мене таке відчуття, що мені машина стала по-інакшому їхати. Але я її давав там на С Т О, мені перевіряли ходову, все, казали, що типу, все добре, ніяких проблем не бачать, ні нічого. Але в мене реально є таке відчуття, що щось змінилось в машині. Ну, сидів друг за машиною, за рулем, типу, їхав, каже, що теж йому все добре. Не розумію, всі кажуть, все добре, все, але в мене є таке відчуття, от знаєте, що типа, що щось не так, але що ви не можете сказати. І в мене таке відчуття, може просто мені щось так змінилось, може реально щось відбулося, потім уже вилізе. Ну, але в загальному машина нормальна, хотілося б більшої, типу, так як Grand Cherokee. Але з іншого боку, коли вона менше, можна більше де запаркуватися, так якби вона більш маневреніша. Може, все ж таки є в цьому плюс. І з іншого боку, так як я особо сім'ї не маю, нікого не маю, щоб возити, в мене вон стоїть дитяче крісло мого похресника, і я його майже раз знімав, коли ми їхали в Синевір. Коли машина, ми зразу поставили то сидіння, ну зразу десь за два тижні, то воно там таки стоїть.
Типу, що іменно, по суті, ця машина лише мене возить. І все. Так, ну ми вже біля будинку, не як біля будинку, були біля будинку, я подивився, що нема де запаркуватися, то вирішив поїхати машину помити. І поїду на парковку, то зараз сто двадцять сім рівно кілометрів. Сьогодні ми проїхали. Нормально так. Ну що, ми хотів зарізати зразу, за-, з'їхати на цей, але там стоїть, що заїжджати не можна. Все, де митись. І так, я вже вдома. Вийшло таке маленьке, коротеньке відео. Воно більш інформативне, чим пригодницьке, бо я хотів розказати більше про машину, про свій досвід, як я отримав водійське посвідчення. Тому вибачайте, що нудне, наступні відео нудні не будуть. Дякую вам за перегляд, очікуйте наступного відео. З вас вподобайка і підписка. До зустрічі!